Всім привіт, друзі! Мене звати Ломбард Юрій, і сьогодні в нас буде перша розпаковочка. Розпаковувати ми будемо телефон за $160 Xiaomi Redmi 4 Pro. Давайте відкриємо упаковочку. Як бачимо, наш телефончик запакований в таку повітряну упаковочку. Так, що у нас тут зразу? Ага, китайський переходник. Так, і плівка. Не скло, плівка. Так, посилочка у нас йшла 21 день. Так, давайте подивимось на коробочку. От, 4. Мінімалістичний стиль. Досить непогано, значок Mi. І тут у нас є специфікація. Вона версія зараз на 3 ГБ оперативної пам'яті і 32 вбудовано. Тобто версія Pro. Давайте відкриємо. Так. І давайте подивимось, як він виглядає. На перше враження дуже і дуже навіть дорого. Металевий корпус зразу відчувається, зразу пішов такий холодок по руці. Давайте подивимось комплектацію. Так, що у нас є? Стандартний зарядник на 2 ампера, без функції Quick Charge, хоча сам телефон підтримує цю функцію. Так, стандартний кабель, ну і більше нічого, як завжди. Стандартна комплектація. І тут документація, і наша іголочка для відкриття SIM. Так, тут вона є, все є в наявності. Ну що ж, друзі, давайте знімемо наші захисні плівки і подивимося, як виглядає наш екран. Так, одна з екрану і одна із задньої панелі. Ось так. Так, телефон дійсно виглядає дуже-дуже навіть дорого, я би сказав. Тут у нас заокруглене 2,5D скло. Так, справа у нас кнопка гучності і кнопка включення. Зверху джек 3,5, інфрачервоний порт і шумоподавляючий мікрофон. З лівої сторони у нас лоток SIM-карт. Знизу у нас один динамік, один мікрофон і мікро-USB кабель зарядки. Давайте включимо його. Так, перше включення. Є, пішла заставочка Mi. Так, пішла на завантаження. Очікуємо перший запуск. О, заставочка MIUI. Ну і, звичайно, перше налаштування.
Є українська мова. Тут має стояти прошивка ніби в'єтнамка, не офіційна. Тоді на час покупки ще не було офіційної версії. Хоча зараз подивимось, можливо, навіть встановлена офіційна. Українська мова присутня, в принципі, і Україна теж. У нас по характеристикам це у нас новий Snapdragon 625 встановлений. Також встановлена Full HD матриця, що дійсно кидається зразу в очі. Просто телефон виглядає дуже шикарно. І насичені кольори в нас. Тут є у нас різні теми. І ззаді у нас стоїть камера на 13 мегапікселів, датчик відбитків пальців і спалах. Тач дуже чутливий, гортається без ніяких проблем. В принципі, я думаю, що навіть у нас тут встановлено Global, але я не впевнений. Так, пише Global, якщо вам видно. Восьмиядерний процесор з частотою ядер по 2 ГГц, оперативної пам'яті 3 ГБ і встроєної 32, але доступно 24. Це, в принципі, думаю, вам так має бути видно. Ось так. Так, кнопочки працюють, в принципі, це все працює. Що можна сказати за цей телефон? За таку ціну ви дійсно не купите настільки хороший і достойний телефон. Звичайно, він ще буде перевіряти, але вже по відгукам, які є в інтернеті, по тим вже відеооглядам, це можна сказати, що це буде бум 2017 року. Тому рекомендую всім до покупки. Посилання на продавця буде під відео, якого купував. Всім вдалих покупок, щасливо, підписуйтесь на мою групу.